Возлюблені Господом, разом з вами в цей ранковий час хочу сказати слава нашому Господу. Знаєте, які прекрасні благословенні слова. Щиро, Спасе, тебе і я люблю. Знаєте, це наше з вами ісповідання. Це те, що виражається десь з глибини нашої душі і нашого з вами серця. Це крик нашої душі, Спасе, ти є той, ти є той, який так полюбив мене тоді, коли я ще був десь далеко-далеко в гріхах і в беззаконнях, но ти відкрився мені. І тому сьогодні, сьогодні я розумію, осознаю, що ти мій Бог, ти мій Спаситель. Знаєте, це настільки, ну, радує моє серце е, за ті серця, які вже розуміють це і осознають це. В посланні к євреям апостол Павло в третьому розділі, першим віршом, будь ласка, браття, висвітлюйте, час біжить, я би не хотів затримати ваш і свій час, але апостол Павло звертається до, скажімо, євреїв, і там сказано так. Ну я розумію, що читає це слово, воно стосується мене і вас. І він каже таке слово, і так. І так каже, браття святиє. Євреям три один. Каже, і так, браття святиє. Ви можете зараз на хвилиночку зупинитись. І кожен із нас десь там в глибині душі і серця зрозуміти і осознати. Апостол Павло каже, браття, я добавляю, сестри, святі. І дивіться, сказано слідуюча така, знаєте, зараз можна багато говорити на кожне слово. Він каже, учасники в небесному званні. Ви можете зрозуміти, переді мною брат говорив, і він говорив нам о земному. І як важливо зрозуміти кожному сьогодні із нас, що наше життя з вами, ну, так, таке гарне слово, швидкоплинне. Тобто воно так швидко летить. І що сьогодні треба зрозуміти і осознати? Так, я на землі, так, я во плоті, але я є учасник в небесному званні. Чи маєш ти сьогодні це впевнено, впевненість в своєму серці? Дорогий друже, сестро, чи є сьогодні в моєму, в твоєму серці ця впевненість, що ти ще на землі, але ти вже є учасник в небесному званні? Амінь. Ти є той, який покликаний вічним живим Богом. Амінь. Це прекрасне слово, і він каже, учасники.
Апостол Петро одного разу, він, пишучи своє послання, він каже, як від божественної сили, від божественної сили нам нечто даровано. Каже, великі і дорогоцінні обітниці, щоб через ці обітниці ми стали причасниками. Ми стали тими учасниками, причасниками. Знаєте, сьогодні є люди, які причасні до якихось, знаєте, великих компаній і тому подібне. Ми не будемо про це говорити. Ми сьогодні говоримо, що ми є причасниками, амінь, дітей Божих. Ми є причасниками, якщо ми візьмемо Єфесянам перший розділ, у першому віршику, апостол Павло, він же знов говорить. Він говорить, що церкві Божій, яка знаходиться в Ефесі, Римлянам ми знову ж можемо взяти, де апостол Павло знов звертається до церкви Божій, яка знаходиться в Римі, і каже, ізбраним святим. Святим. І сьогодні Боже Слово, воно лунає до ізбраних Божих, до святих, які ще є на землі, але дорога ще перед ними. Амінь. Але вони вибрані вічним живим Богом, і Божа воля, Божий план, щоб ці вибрані святі, вони досягнули неба. Амінь. Вони досягнули неба. Амінь. Вони досягнули того, що Бог приготовив для люблящих Його святе ім'я. І тому апостол Павло, він каже, і так, браття, каже, святиє, учасники, каже, в небесному званні. І там є слідуюча думка, уразумійте. Я би сьогодні хотів коротенько ще раз і іменно, іменно над цим словом уразуміти, зрозуміти. Е, воно, знаєте, слово, я би сказав, особисто для мене має багато значень. І ось е, ця е, пісня, цей псалом, який був заспіваний іменно за молитву. За молитву, щоб сьогодні насправді уразумейте, там сказано, посланника і первосвященника ісповідання вашого. Тобто сьогодні, будучи на зібранні, я маю щось зрозуміти. Я маю настільки зосередити свою увагу, щоб це слово, яке лунає, я міг розсудити, розмишляти над ним. Я міг настільки урозуміти, що це слово не до... Знаєте, ми часто сидимо і можемо повернутися вліво і вправо і сказати, це Іванові, це ще там комусь, но це ні, це сьогодні слово мені. Бог сьогодні говорить до мене. І якщо ми візьмемо, основна увага, знову ж зосереджую, щось зрозуміти. А зрозуміти те, давайте візьмемо вісімдесят дев'ятий псалом, де старець Мойсей, дванадцятий вірш. Давайте я прочитаю вісімдесят дев'ятий псалом. Так, дванадцятий вірш, дивіться, як нам записано в Божому Слові. «Научи нас». Каже, я не буду далі читати, послідовно. Каже, научи нас.
Я умисно, умисно мовчу. Чому? Чи є в мене сьогодні бажання, прийшовши на це місце, і сказати, як ця людина, яка вже була в преклонному возрасті? Мойсей почав своє служіння, вже маючи вісімдесят років. І коли цей псалом був, в якому віці написаний, я не знаю. Але я знаю одно. Бог однажды сказав людині, яка вже підходила під сторічний возраст, і каже, ходи передо мною. Каже, ходи передо мною. І каже, будь непорочен. Каже, я Бог всемогущий, я Бог всесильний, немає значення, скільки тобі сьогодні років, в якому сьогодні ти віці, але чи є крик в моїй і в твоїй душі, крик в моєму і в твоєму серці. Господи, навчи мене, знаєте, урозуміти, що сьогодні Бог хоче від мене. І перше, що я би хотів підкреслити із цієї пісеньки, Лука одинадцятий розділ, в першому вірші ми читаємо та ж сама думка, де учні, які були біля Христа, і їхнє бажання, Господи, навчи нас, хто помнить, що? Молитися. Амінь. Господи, навчи нас сьогодні молитися. Не кажи, що ти вже все знаєш. Не кажи, що ти вже все розумієш. Один із таких прикладів в моєму житті, це такий, ну, як би сказав, поучительний урок. Вечором на молитві я так взмолився до Бога і сказав: Господи, ти вже мені стільки відкрив. Я так молився. На слідуючий день я на зібранні, і Бог Духом Святим каже: син мой, хто говорить, що много знає, тут нічого ще не знає, як. Знаєте, мене радує те, що Бог чує мою й твою молитву. І Він завжди готовий кого вчити, того, хто є спосібний, того, хто хоче, той, хто відкривається. Знаєте, Бог не бере досконалих і цих досконалих використовує в своєму служінні. Ні, Бог бере таке немощне, таке безсильне інколи, і Він сам витворяє або робить із немощного таке, що, або верніше, хто дає йому можливість працювати над своїм серцем, над своїм життям. І тому, знаєте, час біжить, декілька ще місяць Божого Слова. Перша позиція, щоб я сьогодні зрозумів і осознав, що Бог хоче від мене, щоб я завжди приходив на зібрання, і в моєму серці ось було це бажання: Господи, як Мойсей кричав, научи нас, научи мене сьогодні, научи мене сьогодні молитись, так молитись, щоб небо було відкрите, амінь. Так молитись, щоб я був завжди умалений, але Ти був возвеличений і Ти був прославлений в моєму житті. Знаєте, є багато місць, які нам свідкують, де мужі Божі молилися, небо відкривалося, сліпі прозрівали, хромлющі, ми говоримо о Христі, і багато інших є моментів. Навчи нас І переді мною було багато сказано за земне життя. І як важливо, щоб сьогодні я і всі ми уразуміли, осознали і були навчені, що наше життя, воно так, так, так скоро летить, щоб зосереджувати свою увагу на чомусь цінному, на більш дорогоцінному, на небесному, щоб, помишляя о горнім, помишляя о тому, що Бог має для нас, ми не забували, для чого ми тут на цій землі. Знаєте, ну, естественно, якщо як Соломон, да, Господи, коли він в своїй молитві молився, і Бог просив, або, ну, якби, ну, проси. Да, можна просити більше золота, серебра, можна просити, щоб більше і більше. Ну, це є, ну, непогані речі. Але в основі ищите прежде Царствия Божия і правди Його, і все це остальне, те, що нам потрібне, воно нам докладеться. Дивіться, я буду читати з Євангелія від Івана. Є дуже два, один віршик, але в цьому віршику такі дві думки основні, які під, ну, якби підтверджують ту ж саму позицію або думку, напрямок моїх думок, що я вже говорив. Євангеліє від Івана, десятий розділ. І прочитаємо тоді двадцять сьомий віршик. І ось, а, я розумію, це моя особиста позиція, молитва до Бога. Молитва до Бога, перша позиція, ми вже сьогодні чули, якби Господи, навчи мене молитись. Так, бувають моменти, ми не знаємо, як і о чому правильно молитись. Но я дякую Богу, я дякую Богу за те, що є Дух Святий, який ходатайствує, який направляє, який веде в молитві дітей Божих. Амінь. І в даній ситуації десять двадцять сім в цьому віршику є дві позиції, де я би сьогодні особисто хотів для себе. І в цій молитві я би хотів сказати: Господи, навчи мене слухатися голосу Твого. Дивіться, читаємо. Овцы мои слушаются голоса моего. Це перша позиція або думка, крок із цього віршика. Овцы мої. Овцы мої слушаються. Тобто голосу мого, вони, вони чують мене. От, розумієте, хто сьогодні скаже, що він не чує? Знаєте, казалось би, ну, досить трошки незвично, да? Ми всі на зібранні. І як казати, що я не чую? Але недавно ми з вами вже чули це слово, де брат проповідував. І він каже так: Бог говорить однажды.
І якщо этого, каже, не заметять, якщо це не зрозуміють, то він знов говорить. І знаєте, як приємно, що ви знаєте, серед тисячі тисяч є така гарна пісня, ми співаємо. Я узнав би, я узнав би твій голос. Знаєте, чому я це говорю? Так багато є суєти, так багато проблем, так багато, знаєте, і ми так десь спішимо. Добре на зібранні дуже легко оприділити, де голос Божий. І то не завжди. Не завжди, бо десь буває голос чоловічий. Десь я щось можу від себе говорити і так далі. І тому зосереджуємо свою увагу, коли читається Боже Слово, розуміємо, що це Боже Слово. І Бог говорить до кожного із нас. І тому дивіться, овці мої слушаються голоса моєго. Як приємно чути. Знаєте, я собі так думаю, як приємно було чути Іоні голос Божий. Ну він же почув, почув, амінь. Іона, ти чуєш покликання від неба. Іона, Бог кличе тебе в свій уділ. Він хоче використати тебе для слави своєї, щоб люди, які не можуть розлічити, де ліва, де права, ну так написано, образно, розлічи, ну настільки духовно ці люди десь далеко від Бога, що Бог бажає, тобто Бог милостливий і люблячий, хоче їх навернути до себе. І от друга позиція в цьому віршику каже нам так. Я не буду зараз на неї говорити. Я знаю їх, але хочу сказати конкретно далі. Іменно е, они йдуть за мною. Я знаю їх, це дуже важливе. Це дуже важливе, щоб Господь знав своїх. Він знає своїх. Чи знає він мене, це окрема тема, але іменно сьогодні, іменно то, що я хочу підкреслити, тобто овці мої, вони слухаються мого голосу і, каже, слідують за мною. І тому позиція або крок, або про що я хочу зараз з вами молитися. Господи, вчи нас молитися, але навчи нас правильно молитися. Господи, я хочу чути Твій голос, але коли я почув Твій голос, я хочу слідувати за Тобою. Знаєте, коли Авраам почув слово або почув призив, він сам пішов, і навіть Біблія каже, не знає, не знаючи куди. Але він знав, хто його покликав. Він знав, хто за ним стоїть. Він знав, що це за голос. І знаєте, це прекрасно сьогодні. Ти в Божому домі. Ти в Божому домі. І голос Божий лунає до твого і мого серця. Євангеліє від Івана ми читаємо у п'ятому розділі, тридцять дев'ятий вірш, і каже, «Исследуйте Писание, ибо, каже, вы думаете через них иметь жизнь вечную, но они, каже, свидетельствуют обо мне».
І сороковий віршик нам каже, дуже печально, знаєте, інколи хочеться плакати, де сам Божий Син, Ісус Христос, говорить своє Слово. І Він же робить висновок. Но ви, каже, не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь. Переді мною брат Толік говорив, ви не хотите. Божа благодать сьогодні над тобою. Дух Святий працює над моїм і над твоїм серцем. І рішення, дорогий друже, брате, сестро, за мною. Бог кличе, Бог зове, амінь, в царстві своє, в виноградник свій, братья святые, амінь. Учасники в небесному званні, уразумейте, що сьогодні Бог хоче від мене і від тебе. І ми чули, не стремитися лише об земному, але подуматись і позаботитися о вічності. І тому Мойсей, він продовжує, каже, научи нас так щисляти дні нашого життя, щоб нам приобрести, щоб нам надбати, не нам, а скажу мені, Господи, навчи мене так щисляти. Ось де є мудрість, Господи, навчи мене сьогодні так і щисляти, так розмишляти, зрозуміти і урозуміти, що сьогодні Ти говориш до мого серця. Щоби я розумію, приймаючи Ісуса Христа, я надбаю, ну, здобуваю мудре серце, амінь, яке умиляється, яке смиряється перед Божим Словом і яке приходить на зібрання, завжди буде говорити: навчи мене, навчай мене, я хочу слухатися. Знаєте, є дуже багато місць іменно про навчання. Але я думаю, достатньо, щоб сьогодні ми щось взяли для себе. Амінь. Ми взяли і могли десь в серці сказати: Господи, можливо, як маленький Самуїл до кінця ще не розумів, хто йому говорить. Але Господь говорив. Раз, другий раз. Але приходить час, приходить зрілість, що ми починаємо розуміти, що Він воспроизводить хотіння і дійстві, що це Його воля, що Він внутрі двигає нами, що Він нас веде, що око Його над нами, і Він розширяє наші приділи. Він той, який устрояє нам вірний путь, тому що Він веде нас к той тихій пристані, Він той, який хоче насищати твою і мою безсмертну душу, щоб ніхто із нас не ослаб в цій життєвій дорозі. Тому що сьогодні Боже Слово до мене і до тебе. Будь в своєму серці, я і ти, завжди в тому положенні, яке, яке завжди говорить: научай мене, Господи, сьогодні, вразумляй мене, веди мене на ті стезі, які угодні Твоїй святій волі. Давайте встанемо, попросимо Божого благословіння і скажемо, як Мойсей, навчи нас сьогодні, Господи. Амінь. Алілуя.